Міст через річку Тарапунька неподалік серпантину, що веде в мікрорайон Червоний шлях, без частини огорожі. Вона обвалилася, небезпечну ділянку загородили попереджувальною дерев'яною конструкцією, залишки огорожі іржаві, ледве тримаються, колесовідбійників нема, тому ходити тут небезпечно, говорять місцеві.
Звичайно, що тут вночі небезпечно. І що цим мостам уже по сто років, їх давно пора замінити. Тобто, якщо є місцева влада, то це стид, позор. Я тільки повернулася там з якихось інших областей, але такого, як в Полтаві з дорогами, немає ніде.
Полтавці кажуть, така ситуація тут вже близько сорока років. Окрім аварійної огорожі, спостерігається тут і підмив плити основи мосту. Тому потрібен не частковий, а капітальний ремонт, переконані люди, які щодня ходять цією дорогою.
Я тут родився. Мені зараз шістдесят три роки. Оця ситуація з цим мостом, мабуть, я ще в школу ходив. А то есть це сорок років. Отаке. Ну, воно ж не зразу таке сталося, а воно підходило, тому що з ним ніхто не займався цим ділом. А цим треба займатися.
Скільки цьому мосту? Йому більше, ніж мені. Я не бачу, щоб тут якісь були капітальні роботи. Все це розвалилося, ніхто цим не займається. У нас, як завжди, що? Коштів немає.
Огорожу тут е, те саме, нічого не робили. Ото тільки підварювали аварійну ситуацію, коли вже оце після розвалу Союзу, там, де стовп взагалі отвалювався, там то пластину підварили. Підварювали, ніхто капітального ремонту тут не робив.
За словами заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, частину огорожі відновлять найближчим часом. Щодо усього мосту, його капремонт запланований під час робіт на серпантині до кінця цього року.
Найближчим часом силами одного із комунальних підприємств буде встановлена частина огорожі. Це відбудеться протягом десяти днів. Взагалі ремонт міста також ми плануємо передбачити ті ремонтно-будівельні роботи, які ми будемо робити, будемо робити взагалі по вулиці Паїсія Величковського.
Нагадаємо, раніше в управлінні житлово-комунального господарства повідомляли, що будівельні роботи на серпантині по вулиці Паїсія Величковського мають розпочати влітку. Завершити ж їх за найоптимістичнішими прогнозами планують у грудні дві тисячі двадцять четвертого.